Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні темою нашого відео будуть автомобільні мультимедійні пристрої. Тема досить об'ємна і, можливо, навіть важка. В рамках одного відео буде складно розповісти про всі можливості, але тим паче я спробую. Також я зроблю невеличкий відступ для того, щоб розповісти вам про інші альтернативні варіанти автомобільного мультимедіа. Для більш поглибленого розуміння цієї теми я вам порадив би подивитись відео про автомагнітоли, яке нещодавно виходило на нашому каналі. Там є дуже багато корисної інформації, яка є також актуальною для мультимедійних пристроїв. І тому, щоб не дублювати цю інформацію, ви можете подивитись відео про автомагнітоли, і вже до тієї інформації я буду додавати інформацію, яка стосується виключно мультимедійних пристроїв. Отже, в класичному розумінні автомобільна мультимедійна система або автомагнітола має розмір два дін. Це по висоті сто міліметрів і по ширині сто вісімдесят міліметрів. Тому, коли ви задумались про встановлення мультимедійної системи в свій автомобіль, обов'язково переконайтесь, що шахта автомобіля дозволяє встановити автомагнітолу або мультимедійний пристрій такого розміру. Зазвичай для встановлення дводінової автомагнітоли в автомобіль необхідно придбати спеціальну перехідну рамку з шахтою для того, щоб розмір шахти відповідав розміру самого мультимедійного пристрою. На відміну від звичайних автомагнітол, мультимедійні пристрої дозволяють не тільки слухати музику, але й переглядати відео і фото. Також окремі моделі мають додаткові відеовходи і виходи для під'єднання якихось відеопрогравачів або камер переднього та заднього огляду. Додатково мультимедійний пристрій може бути дооснащено Т В-тюнером, джі пі ес-модулем для джі пі ес-навігації, а також Wi-Fi модулем. Wi-Fi модуль дозволяє зробити з мультимедійного пристрою, наприклад, точку доступу до інтернету. Тобто до мультимедійної системи під'єднується звичайний три джі модем з сім-картою, і сама магнітола вже роздає інтернет для всіх пасажирів в салоні автомобіля. Також Wi-Fi антена може працювати не тільки на віддачу, а й на прийом якоїсь необхідної інформації. Ну, одним словом, мультимедіа. І найголовніше, всім цим дуже зручно користуватись, тому що дводінові мультимедійні системи мають сенсорний дисплей, а найпросунутіші моделі мають операційну систему Android, яка знайома і зрозуміла, ну, всім сучасним людям. Тепер той самий невеличкий відступ для того, щоб краще розуміти тему автомобільного мультимедіа.
Тобто в такому варіанті це мультимедіа в класичному розумінні, але ще й інші варіанти. Наприклад, мультимедійні автомагнітоли в розмірі один і півтора дін. В принципі, вони можуть мати той самий функціонал, але вони менші за розміром. І, наприклад, якщо в автомобілі шахта не дозволяє встановити навіть з перехідною рамкою дводінову магнітолу, вам, можливо, доведеться віддати перевагу однодіновій моделі. В цілому функціонал однодінової магнітоли може не відрізнятись від дводінової. Різниця буде тільки в діагоналі дисплея. Також варто звернути увагу на те, що найбюджетніші однодінові мультимедіа можуть не мати сенсорного дисплею. Там керування буде, ну, таке більш старомодне за допомогою кнопок. Ще один варіант автомобільного мультимедіа – це так звані штатні магнітоли. Штатна магнітола відрізняється від стандартної ось такої квадратної дводінової магнітоли тільки тим, що у штатної в комплекті одразу йде рамка під певну марку і модель автомобіля. Тобто, по суті, ось така звичайна дводінова магнітола і штатна магнітола – це одне і те саме. Просто штатна магнітола, вона проєктується під певний автомобіль і встановлюється в цей автомобіль, ну, більш естетично. І останній варіант – це так звані блоки розширення. Блок розширення – це просто, ну, я не знаю, як у комп'ютера системний блок, який десь ховається за торпедо автомобіля і під'єднується до штатної автомагнітоли, якою вже укомплектовано автомобіль з салону. Там є певний роз'єм, до якого під'єднується ось цей блок розширення, і блок розширення надає штатній магнітолі додатковий функціонал, яким її не наділено з конвеєра. Якщо говорити про переваги і недоліки всіх автомобільних мультимедіа, то тут варто зазначити, що до переваг однодінових мультимедійних пристроїв в першу чергу можна віднести те, що вони підходять майже на будь-який автомобіль, особливо на якісь старі моделі, де виробником не передбачена можливість встановлення великої дводінової магнітоли. Також однодінові мультимедіа можуть мати конструкцію з висувним великим там шести або навіть семидюймовим дисплеєм. Це дозволяє в маленьку посадкову шахту встановити магнітолу з великим дисплеєм. Але зазвичай магнітоли з висувним дисплеєм мають менш надійну конструкцію. Дводінові магнітоли мають більш надійну конструкцію, завжди мають велику діагональ дисплея, вони зручні в користуванні та більш надійні за своєю конструкцією.
Певні моделі навіть мають можливість від'єднання дисплея для того, щоб магнітолу не вкрали. Тобто нікому не потрібна магнітола, в якої немає дисплея. Штатні головні пристрої ідеально вписуються в інтер'єр автомобіля, можуть мати на борту вже вбудовані інтерфейси для під'єднання до штатних кнопок на кермі, клімат-контролю тощо. Але вони вимагають більш детального підбору під певну марку, модель і модифікацію автомобіля. Також варто враховувати країну виробництва. Зараз дуже багато автомобілів, які приганяють зі Сполучених Штатів Америки, і певні штатні магнітоли мають прошивки під європейські автомобілі і, наприклад, з американськими можуть працювати не так добре. Це потрібно враховувати, і також потрібно враховувати, що одна і та сама марка і модель автомобіля європейського і американського виробництва можуть мати там трішки різну форму торпедо. І, наприклад, магнітола, яка за формою підходить на європейський автомобіль, на американський вже за формою може не підходити. І нарешті блоки розширення. Вони дозволяють розширити функціонал штатного головного пристрою без його заміни, але вимагають ще більш ретельнішого підбору, тому що блоки розширення різних виробників можуть під'єднуватись по-різному, але найпросунутіші моделі все ж таки під'єднуються методом роз'єм в роз'єм і декількома гвинтами прикручуються до корпусу штатної магнітоли. Таким чином, ну, встановлення відбувається дуже просто і легко, і буквально там за декілька годин звичайна штатна магнітола перетворюється вже в мультимедійний пристрій. Щодо операційних систем, які використовуються на мультимедійних пристроях. Їх насправді дуже багато. Бюджетні моделі використовують модифікований Windows, інколи Linux або якісь власні операційні системи певних виробників. Тенденція йде до того, що сучасні автомагнітоли з мультимедіа все ж таки використовують Android. І ну, чим вища версія Android, тим краще, зрозуміло. Додатково Android як система, він зрозумілий і дозволяє з інтернету скачувати різноманітні додатки, тим самим розширюючи функціонал мультимедійного пристрою або адаптувати за своїми можливостями мультимедійний пристрій під себе. Тобто на мультимедіа з Android можна встановити будь-що, якісь ігри, програми, пошту, все що завгодно, все, що вам потрібно під рукою в автомобілі. Способів керування такими пристроями є декілька. Найзрозуміліший, найсучасніший спосіб – це, звісно, сенсорний дисплей, але ну, навіть сенсорні магнітоли доповнюються декількома механічними кнопками. Якісь бюджетні моделі, як вже казав, Можуть керуватись виключно кнопками, але таких пристроїв, ну, залишилось в продажі дуже мало і вони не користуються попитом. Якщо ми будемо говорити про блоки розширення, то вони можуть під'єднуватись до штатних автомагнітол як сенсорних, так і звичайних. Якщо ми говоримо про під'єднання до магнітоли сенсорної, то там все просто. Під'єднали роз'єм в роз'єм і все працює. Якщо штатна магнітола більш застаріла і не сенсорна, то такі блоки розширення зазвичай комплектуються спеціальним прозорим сенсорним склом, яке накладається поверх штатного дисплея. Це все певним чином програмується, і в своєму застарілому автомобілі ви отримуєте вже повноцінну мультимедіа з сенсорним дисплеєм. Щодо під'єднання до автомобіля. Якщо говорити про блоки розширення або штатні магнітоли, то тут зазвичай виробник комплектує їх певними роз'ємами під певну марку і модель автомобіля, для того, щоб все під'єдналось швидко і методом роз'єм в роз'єм. Універсальні пристрої мають універсальний роз'єм, і тому, коли ви купуєте таку автомагнітолу, запитайте у продавця про перехідник-адаптер під вашу марку і модель автомобіля. Також, якщо ви хочете під'єднувати універсальний пристрій до штатних кнопок на кермі, вам знадобиться спеціальний адаптер рульового керування. Якщо ми говоримо про штатну магнітолу, то такий адаптер зазвичай вже вбудовано в цю магнітолу і його окремо купувати не потрібно. Ще один адаптер, який може знадобитися при встановленні мультимедійної системи, це адаптер ввімкнення штатного підсилювача. Є певні марки і моделі автомобілів, які з конвейера комплектуються преміальною аудіосистемою. Це може бути Rockford, джей бі ел або Mark Levinson тощо. В таких автомобілях ось ця аудіосистема і підсилювач цієї системи вмикаються за рахунок подачі спеціального цифрового сигналу з рідного головного пристрою. Коли ми замінюємо рідний пристрій на більш сучасний мультимедійний, у мультимедійного пристрою вже немає можливості подавати сигнал для увімкнення штатного підсилювача і штатної аудіосистеми. Тому потрібен спеціальний адаптер, який дозволить новій магнітолі керувати старою аудіосистемою. До основних характеристик, на які варто звертати увагу при придбанні автомобільного мультимедіа, в першу чергу я відніс би тактову частоту процесора та об'єм оперативної пам'яті. Наприклад, я розглядав би моделі там, з якимось восьмиядерним процесором з тактовою частотою від одного і п'яти до двох гігагерц. І оперативки, ну, потрібно хоча б вісім гігабайт. Це дозволить декілька років поспіль нормально користуватись мультимедіа, і такий пристрій не буде підвисати, якщо ви навіть його, ну, так дуже бадьоро загрузите різноманітними програмами. Звісно, Чим краще характеристики процесору і оперативної пам'яті, тим дорожче пристрій. Тут вже будете обирати самостійно, але ось ці характеристики можете взяти за орієнтир. Якщо захочете трішки зекономити, ну, можна взяти, там, наприклад, з характеристиками, ну, менш такими просунутими. Якщо хочете систему, яка там буде працювати там, ну, з перспективою п'ять років, можливо, знайдете варіант, в якому буде більш потужний процесор і буде більше оперативної пам'яті. Що стосується вбудованої пам'яті, тут працює правило чим більше, тим краще, тому чим більше пам'яті в мультимедійному пристрої, тим більше файлів ви зможете на нього загрузити. Ну, зазвичай це приблизно десь тридцять два — шістдесят чотири гігабайти, але якщо цього буде мало, в усіх мультимедійних пристроях є додаткові ю ес бі роз'єми, які дозволяють розширити об'єм пам'яті за допомогою ю ес бі флешок, і також можуть бути слоти під карти пам'яті microSD. Це теж дозволяє збільшити об'єм вбудованої пам'яті. Що стосується дисплею та його розмірів. Ну, наприклад, мультимедійні пристрої в розмірі два дін зазвичай мають діагональ дисплею від шести до семи дюймів. Рідше зустрічаються моделі з діагоналю від восьми до дев'яти дюймів. Зрозуміло, ну, чим більша діагональ дисплею, тим краще, тим дисплей більше, тим, ну, зручніше на ньому там дивитись якісь фільми чи просто зручніше ним користуватись. Але все залежить там від певної марки моделі автомобіля і розміру посадкової шахти. Тобто не в кожен автомобіль можна буде встановити там мультимедійний пристрій з діагональю дисплея там близько дев'яти дюймів. Тут все ще буде залежати від модифікації самої магнітоли і модифікації автомобіля. Для однодінових мультимедійних пристроїв зазвичай діагональ дисплея складає від там, трьох з половиною до п'яти дюймів менше, але тим паче, якщо немає можливості встановити два дін магнітолу, це краще, ніж нічого. У більш дорогих і просунутих моделей встановлюються ємнісні дисплеї, такі як на звичайному смартфоні. Вони працюють краще, краще розуміють там дотик і працюють з мультитач. У дешевих моделей можуть зустрічатися резистивні дисплеї, ну, вони, можна сказати, трішки застарілі. Також варто звернути увагу на тип матриці. Ну, наприклад, ай пі ес-матриця буде краще, ніж ті еф ті. У ай пі ес-матриці там краще контрастність і ширші кути огляду. Якщо знайдете <laughs> автомагнітолу з дисплеєм там якимось AMOLED або Super AMOLED, буде взагалі супер. Але ну, я таких пристроїв не зустрічав. Ну і остання характеристика саме дисплею, на яку варто звернути увагу, це, звісно, розподільча здатність. Чим більше, тим краще. Орієнтиром нехай слугує на сьогоднішній день розподільча здатність приблизно тисяча двадцять чотири на шістсот. Розподільчу здатність менше, ну, варто обирати, мабуть, в тому випадку, якщо ви хочете трішки зекономити. Краще все ж таки орієнтуватись на моделі з розподільчою здатністю більше, ніж тисяча двадцять чотири на шістсот. Серед основних характеристик, на які особисто я звертав би увагу при виборі автомобільної мультимедійки, Можна відзначити в першу чергу джі пі ес і Bluetooth, далі три джі, тобто можливість під'єднання там три джі або чотири джі ю ес бі модема для того, ну, щоб як мінімум отримувати актуальну інформацію про затори на дорогах. Ну і також це дозволить там скачувати додатки з інтернету, оновлювати операційну систему тощо. Деякі моделі можуть мати вбудований Wi-Fi. Це, в принципі, теж круто, тому що дозволяє зробити з мультимедійного пристроя там, ну, як мінімум Wi-Fi точку доступу при наявності того самого три джі або чотири джі модему. Т В-тюнер досить цікава функція, але зазвичай у автомобільних мультимедіа, якщо є вбудований Т В-тюнер, він аналоговий. І це, чесно кажучи, ще те щастя. Нормально ви телебачення не подивитесь і не кайфанете від цієї функції. Якщо є можливість, або ви десь знайдете мультимедійку з вбудованим цифровим тюнером, або такий автомобільний цифровий тюнер окремо, тоді це дозволить нормально дивитись ефірне телебачення у великих містах, звісно, і навіть на невеликій швидкості. Але це вже буде стосуватися виключно пасажирів, тому що водію краще слідкувати за дорогою. Тому, якщо, ну, ви обираєте магнітолу і стоїть питання з тюнером чи без, я б не звертав увагу на аналоговий Т В-тюнер. Це додасть вартості мультимедійному пристрою, але нормально ви цією функцією навряд чи зможете користуватися. Отже, як обрати мультимедіа-систему для свого автомобіля? Ну, тут однозначної відповіді точно немає, там у кожного буде якась своя власна думка, але особисто я, якби зіштовхнувся з таким питанням, то в першу чергу звернув би увагу на те, чи є в моєму автомобілі вже вбудований там дисплей або якась штатна магнітола з дисплеєм від автовиробника. Якщо автомобіль оснащено такою мультимедійною системою, навіть застарілою, то в першу чергу я розглянув би безпосередньо можливість встановлення блока розширення для того, щоб мінімально втручатись там, не знаю, в електроніку автомобіля. Якщо дисплея в автомобілі немає, тоді, ну, мабуть, краще все ж таки розглядати вже штатну магнітолу, яка має рамку певної форми, завдяки чому магнітола ідеально впишеться в інтер'єр автомобіля. І також у таких магнітол вже можуть бути вбудовані там інтерфейси для під'єднання до кнопок на кермі, його не потрібно окремо шукати, купувати. Такі магнітоли можуть нормально там працювати з клімат-контролем, або навіть керування клімат-контролем може бути вже через інтерфейс і дисплей такої магнітоли. Ну і якщо, наприклад, в автомобілі встановлена штатна аудіосистема, той самий Mark Levinson, певні моделі штатних магнітол також можуть керувати цією системою. Якщо ми будемо в такий автомобіль встановлювати Звичайну мультимедійку, то нам можуть знадобитись додаткові адаптери. Адаптер там для під'єднання до кнопок на кермі, адаптер вімкнення штатного підсилювача. У штатної магнітоли всі ці інтерфейси і адаптери можуть вже входити в комплектацію. Ну і в останню чергу, якщо немає можливості встановити штатну магнітолу і блок розширення, можна тоді розглядати звичайні дводінові універсальні мультимедійки. До них також можна підібрати спеціальну перехідну рамку, яка дозволить вписати магнітолу в інтер'єр автомобіля. Ну, але виглядати це може не так естетично, як у випадку, наприклад, зі штатною магнітолою або з блоком розширення. Якщо не лити воду і не розмусолювати тему, то, на мій погляд, це майже вся інформація, якою вам потрібно володіти для того, щоб обрати мультимедійку для свого автомобіля. Якщо я щось забув і не сказав, будь ласка, доповнюйте мене в коментарях. Тому на цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей.